Організації фонду "Горіховий дім" в оренду нежитлових приміщень на вулиці Личаківській, 90.
Чи є запитання? Гринда Іван. Ну, добре, Рубаю включіть, будь ласка, мікрофон на першу підняла руку. Зараз, а після розгляду питання будемо говорити про перерву.
Колеги, я особисто прошу підтримати це питання і хочу зачитати вам на наше ім'я звернення курії Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, зокрема владики Венедикта, який підписав це звернення до нас і до міського голови.
Очкарічка, тебе ніхто не просить.
Слава Ісусу Христу! Високоповажний пане голово та шановні депутати! 10 листопада у порядок денний пленарного засідання Львівської міської ради включене питання про надання благодійній організації «Фонд Горіховий дім» в оренду нежитлових приміщень на вулиці Личаківській, 90, питання 26. Мені давно знайомі праця даного фонду, тому просив би підтримати дане прохання та проголосувати за виділення вищезгаданого приміщення благодійній організації «Фонд Горіховий дім». Адже саме тут має розміститися центр інтеграції і опіки для жінок, які опинилися у кризовій ситуації. Центр діє у Львові з 2010 року. За цей час через заклад пройшло більше 80 жінок, які опинилися на вулиці через складні життєві обставини і для яких організатори проекту розробили спеціальну програму підтримки та інтеграції. Для жінок, які потрапили у центр, він був не останньою надією, це був остання надія вирватися з проблемного кола та почати нормальне життя в суспільстві. Будинок, де раніше жили жінки, а це Старознесенська, 58, фонд орендував у монашого згромадження сестер Йосафаток. Однак у жовтні 2016 року будинок продали і жінки опинилися на вулиці. Фонд знайшов можливість тимчасово прилаштувати жінок, однак надалі для повноцінного функціонування роботи центру їм потрібне приміщення. Центр інтегральної опіки для жінок, які опинилися у кризовій ситуації, єдиний такого типу заклад не лише у Львові, Львівщині, але й на Західній Україні, де жінки можуть отримати опіку та допомогу. Крім того, діяльність центру забезпечує соціальне підприємство «Горіховий дім», яке було створено, щоб покривати фінансову потребу центру, а також допомогти з працевлаштуванням для окремих його мешканців.
Ну, то щоб область, щоб місто і область.
Сподіваємось на ваше позитивне рішення щодо виділення приміщення для благодійної організації «Фонд Горіховий дім» на вулиці Личаківській, 90, адже робота фонду є дуже потрібною і корисною.
Доля посповідає народження.
З молитвою та з повагою архієпископ з благословенням Бенедикт. І від себе я хочу додати, що ми співпрацюємо з центром вже більше 5 років.
Дякую.
Психолог Центру соціальних служб працює безпосередньо там. І справді жінки, які потерпіли насилля, які змушені покидати будівлю, бо насильник, чоловік, здебільшого залишається в помешканні, знаходять прихисток там. Там працюють європейського рівня програми. Жінки мають можливість працювати в пекарні «Горіховий дім», яка покриває частину видатків, і, зокрема, Цей фонд має також кошти на відновлення приміщення, тому що приміщення є не в підготовленому стані і також дає можливість і гарантію співпраці з Львівською міською радою приймати жінок з дітьми в тому числі, бо в цьому будівлі, яка була на Старознесенській, ми такої можливості не мали і зобов'язані були розлучати жінок з дітьми. Діти жили в притулку, поки жінка знаходила прихисток в цьому центрі.
Дякуємо. Гринда Іван.
О, хотіла.
Іван Гринда, заступник голови комісії. На комісії не було прийнято рішення, тобто немає загального того, що потрібно голосувати. В чому є проблема? Тобто на комісії, яка є спільній комісії, де є виконавчі, тобто працівники управління комунальної власності і представники депутатів, є більшість представників виконавчих органів, відповідно всі приміщення, ну, скажімо, по голосах вони мають більшість. Ми пропонували обов'язково надати цим людям приміщення, але не за цією адресою. Тому ніхто не має абсолютно проти їхньої діяльності. Чому, наприклад, їх виселяють з церкви, я так розумію, що церква вже не продовжує їм оренди, ми хочемо їх підтримати. Прошу? Ну, бачите, церква продала приміщення. Я розумію, що завжди важко депутатам не голосувати, коли звертаються від церкви, ми тут всі християни, галичани, але є прохання просто, ми підтримуємо їх, але надамо їм іншому місці. Та нічого не затягує. Я прошу вас звернутися до всіх фракцій, всіх, тому що є підтримка. Ми були в міського голови з ініціативи депутатів комісії комунальної власності, мали зустріч з міським головою про переформатування комісії, тому що у нас є там меншість.
Сьомий рік.
Тому є прохання не підтримати, а ми надамо їм інше приміщення набагато краще. Це питання 2 тижнів. Дякую.
Популіст галімий.
Пак Уляна, а потім Тарас Чолій. Будь ласка. Пак Уляна.
Я дуже підтримую саму ідею цього центру, але в нашій фракції були такі обговорення, суперечки з приводу дійсно цього приміщення. Тобто приміщення, наскільки я розумію, є таке комерційно привабливе і воно би могло принести місцевому бюджету певний дохід. Тому в даному випадку, тобто також погоджуюсь із думкою колеги із УКРОПу, так, можливо, хоча ідея дійсно є дуже хороша, пошукати їм приміщення, яке не є настільки привабливе для
Чолій Тарас.
Будь ласка, Тарасику, я тебе прошу.
Я прошу однозначно підтримати це прохання, підтримати Горіховий дім, не перекладати. Якщо люди звернулися, їм потрібно саме надати це приміщення, їм це приміщення потрібно надати. А про наповнення бюджету міста, я думаю, треба думати в інших місцях, зокрема, треба було думати при прийнятті бюджету.
Боже, світла голова, я тебе розцілую.
Дякую.
Самопоміч і ці хрестики.
Я ставлю проект ухвали на голосування. Включіть систему для голосування.
І Свобода має завтра вже зразу. Вибачте.
За 27 рішення прийнято.
Я!